І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в ігру War Robots. Давайте в першу очередь я зайду в центр снабжения, заберу якусь награду. Так, в принципі, випало тридцять шість ключів. В принципі, прикольно. Дальше погнали. Тому тут ви, як ви бачите, я можу відкрити шість сундуків. Давайте я відкрию їх. Чому б і ні? Так, погнали. Надіюся, випаде якась нормальна награда. Випав, ну, в принципі, отаке оружие. Ну, теж, в принципі, в колекції буде. Хоча потрібно деякі оружия вже буде продати. Але це вже таке, подивіться. Так, оркан. Зрозуміло. У мене вже таке оружие випадало. Далі, в принципі, відкриваємо. Так, якийсь робот випадає. О, Гріфін випадає. Прикольно. У мене ще такого робота взагалі немає. Так, погнали далі. Так, випадає отаке оружие, гідра. Так, лишається двісті дванадцять ключів. І. Так, випав ще один робот, але цей робот вже в мене був. Він в мене вже в попередньому відео даже випадав. Я його ще продав. Так, останній шанс, щоб випасти. О, таран. Таран в мене також випадав, якщо я не помиляюся. Так що якось так. Значить, з цього всього в мене випав один новий робот. Ну і, в принципі, деякі оружия. В принципі, давайте я поміняю замість якогось робота, хоча я навіть не знаю замість якого. Давайте візьмемо замість оцього робота іншого. Це оцього Гріфіна. Отак він, в принципі, виглядить. В принципі, він зразу прокачаний до шостого уровня. Його там ще треба буде прокачувати. Якось так. Так, тут навіть є от такі от розкраси. Може, навіть один з розкрасів я його і візьму. Можна отакі взяти. Чому б і ні? Він стоїть п'ятсот тисяч серебра. Давайте я і, скоріше всього, і візьму. Так, купляю. Отак він, в принципі, виглядить.
Ну, в принципі, якщо так подумати, то прикольно. Такий розкрас теж прикольно виглядить. Мені дуже цікаво, як він буде виглядати в ігрі. Так, погнали, в принципі, далі. Скоріше всього, а, я його не поміняв. Замість цього. Давайте я його і візьму. Так, все. В принципі, там ще треба продати одного робота. От цього. Тільки якось не так його там продавати треба, я вже не пам'ятаю як. А, все зрозумів. Так, він стоїть п'ятдесят тисяч серебра. Не дуже так і багато. Але в колекцію зійде, в принципі, п'ятдесят тисяч серебра. В принципі, далі виходжу я. Тепер зіграю я разом з братом. Так. Создать взвод. Приглашаю. Ну, скоріше всього, брат є в сети. В принципі, чуть-чуть почекаємо. Так, попробуємо цього робота самого Гріфіна. Мені дуже цікаво, як він там буде виглядати. От той робот, який в мене випав був попереднього разу. От вже зайшов. Дуже прикольний, той епічний робот. Хто дивився попереднє відео, той зрозумів мене. Так, давайте зіграємо гонка за маяками. Так, начать бой. То той робот дуже прикольний, епічний. Попробуємо зараз цього робота. Так, погнали. Так, захвачуємо точки. Цей робот даже от свій епічний дуже прикольний своїм способностям. Типу, якщо його іспользувати, то тебе ніхто не може застрелити. Так, вони вже захвачують дві точки, то трошки погано. Так, бачу впереді. Чуть-чуть його лишилося. Так, использую навик.
Ну, вперед також не потрібно так йти. У мене так не дуже ще й багато хп. Ого, вони вже чотири точки захватили. Нічого собі, конечно. Стараюсь щось помогти. Я цього робота прокачував чуть-чуть. Але все одно він трошки ще слабенький. Скоріше всього, що треба прокачувати самі оружия. Так, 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 так. Це навіть не я добив. Зрозуміло. Лишається в цьому роботі дев'ятнадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч хп. Так, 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 давайте. Использую способність. Ой, трошки погано. Вони три точки захватили. О, це вже скоро мій робот буде мінус. О, це вже все. Ой-ой-ой, погано. А, це ще й робота я дуже, дуже знаю. Давайте візьмемо Гріфіна цього, який мене випав. Ого. Нічого собі, конечно. А, понятно. О, він даже вміє стрибати, цей Гріфін. Прикольно. Його, звісно ж, потрібно ще даже прокачати. Так, кіл. Ну це, походу, вже все. Ми програли.
О, ну це вже правда все. Мінус Гріфін. Так, беру робота Лео. Щось останній раз вообще не везе. Пораження. Якось так. В принципі, виходимо. Даже не знаю, давайте я розпочинаю далі грати. Давайте візьмемо смертельну битву. Хоча, ну да, давайте, в принципі, зіграємо смертельну битву. Попробуємо. Дуже погано, що не можна разом зіграти істреблення. Було би дуже цікаво. Так, я навіть не знаю. Давайте візьму я точку С. Зразу Гріфіна візьму. О, тут даже з нами грає напарник з роботом прикольним. Не розумію, чому в них три робота тільки. Типу три ігрока. А, добавляються, зрозуміло. Так, давай, давай. Все, в принципі, кіл. Так, поки що виграємо. Тут ще грає дестрієром. Прикольно, звісно. Вже не цікаво такими роботами грати.
Дійшли до їх зони. Ні, ну цього робота дуже багато H P. В тому епічному роботі мені менше H P дали. Хоча він не до такого уровня прокачаний був. Скоріше всього, так і є. Щось ніби взагалі не грають. Типу А Ф К вони. Так взагалі не цікаво. На них просто ще понабиралось таких роботів слабеньких. То дестрієр, то ще якісь. Це вже ми сімнадцять роботів били. Оце ми справляємося, звісно. Побіда на нашій стороні поки що. Не перестрибнув туди. Нічого страшного. Ну це все, походу. Ми виграли. Ні жодного робота не лишилося. Брата бачу, вообще дуже мало H P лишилось. Та й вже безполезний ніби робот став. А, ще один якийсь ігрок. Нормально, звісно. У нього ще виходить один робот є. Ну це ненадовго. Все, в принципі. Я надіюсь, що це вже побіда.
Так, все, победа. Дуже старалися, хоча вони взагалі не старалися. Вони були то А Ф К, то взагалі не хотіли грати. Так, в принципі, погнали далі. По времени шістнадцять минут і двадцять секунд. Так. Даже не знаю, давайте. Давайте, скоріше всього, знову зіграємо смертельну битву. Так, погнали. Так, я візьму точку С. Беру я лева. Так, бачу зліва одного робота і впереді толпа роботів. Ой, цього робота я не попаду. Зрозуміло. Та я і цим роботом далеко не попаду. Потрібно гатити того робота, який впереді мене. Йому ще не дуже так багато лишилося. Все, в принципі. Ми його розкатали. Воно навіть так не попадає. Зрозуміло. А хто це мені робить? А, зрозуміло, впереді є два робота. Ну все, в принципі, кіл. Дуже добре. Double kill. Ой, це дуже ще й погане місце. Тут вони спамляться. Щось буду старатись робити, але не знаю що. Це вже розпочинаються перезарядки.
О, вже все, в принципі. Лео мінус. Зрозуміло. Давайте візьму я Ф'юрі. Поможу своєму братові. Все, мінус робот. Дуже добре. вісім шість. Поки що ми виграємо. Все, в принципі, мінус. Ну, поки ми виграємо. Це дуже добре. Так, кіл. Дуже добре. Так, впереді бачу я Титана. Це погано. О, Титан, погано. Ой-ой-ой-ой, тікай, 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 тікай. Титан — це опасна штука. Ну все, в принципі. Треба щось старатись робити. Хоч щось. Ну від нього все одно треба відходити. Хоча я вже сумніваюся, що брат відійде від нього. Я буду старатись щось робити. О, все, в принципі, ми його розкатали. Він на шматочки розлівся. Ну і все, в принципі. Мінус брат.
О, взаді. Прикольно. Візьму я оцього робота. Ой-ой-ой. У нього така сама способність, як і в мене. О, а в цього ще лучша способність. Тут ще не зноситься Х П. О, ну це вже все. Мінус робот. Да, в мене лишається, в принципі, останній робот. Грифін. Но буду старатись щось робити. три три, шістнадцять шістнадцять. Прям прикольно. Ой, погано. Дуже погано. Ой, ще прикольну способність использував. Вау. Так, кіл, дуже добре. Ще мого роботу вже скоро капут. А, це ми вже лишаємося двоє.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це вже все. Да, конечно. А в нього взагалі-то титан. А що він взагалі робить? Ну це капець. Хоч би щось там помагав нормально. Не, ну прикольно, конечно. Один проти трьох. Даже цікаво, хто виграє. Нічого собі павучок, конечно. Ні, ну там якогось робота можна виграти. Але мені здається, не всіх. Ну це вже все. сімнадцять вісімнадцять ми програли. Пораження. Так, по времени бачу вже двадцять сім минут. Так, ваш клан получил новий ранг. Нічого собі, конечно. сто золота дають, двісті тисяч серебра. І ще, в принципі, щось відкрито. Я от не розумію, що іменно. Цікаво. Ну і прикольно, в принципі, що дали такі награди. Скоріше всього, ми будемо закінчувати. Давайте я зайду в меню. Так, тут я заберу бустер защиты ікс два. В принципі, далі забираю двадцять золота за місію одну, яку я виповнив. Так, далі, що це таке на пошті? Так, це так просто, зрозуміло. Тут я відкривав. Тут ще в мене ще щось світиться. Ага, зрозуміло. Ну і в принципі, скоріше всього, це все. Получив я, в принципі, оцього робота Гріфіна. Буду я улучшати всі роботів, щоб вони були дуже прикольними. Так що якось так. Будемо прокачуватися, добивати уровень. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!